Тут був Розарій, і це найкрасивіша школа Оріхова. Але бачите, що росіяни з нею зробили, школи немає.
У них такий менталітет, вони не можуть нічого зробити на полі бою і кусають мирне населення.
Ми тримаємо кулачки, ми сподіваємося, що наступ буде успішним, молимося за наших хлопців і віримо в перемогу в нашу.
Герб міста Оріхів. На гербі є Оріхів, і так як Оріхів росіяни так і не взяли, вони назвали місто Міцний Горішок.